Та вже? Ти маєш казати стоп, не вони, ти!
Він вирішив зекономитися.
Бачиш? Санька на бік, Санька. А Ворощук Вакалюк. Ворощук Вакалюк, згідні грати? До роботи.
Рахунок наш п'ятий.
п'ять чотири.
Контрова. Хто в грі?
п'ять чотири.
Ну хто?
Я думаю, що Володя, але то, то невелика роль. п'ять чотири це.
Велика.
Не знаю. Я п'ять нуль вчора говорив.
Ти собі ти.
Прокопюком хочеш ти?
Що? Прокоп'юком давай.
Чекай, не зніму відео ти зараз. Де ти? Андрій має грати. З Кузиком. Прокоп'юк Кузик. Закеруй Прокоп'юк Кузик.
Прокоп'юк Кузик!
Блоки, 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 де? Але це не теніс, це порнуха. Це вправа для уваги.
Так, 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 так. Ну, тобі я не загубив. Прокоп'юк Кузик грає. Добре.
Всі триста лежань до тебе.
Грає Горук Вакалюк грає. І грає Вакалюк Петро з Ворощуком.
Горуком.
Все дуже добре.
Пустиш мене до Горука?
А?
Я з Горуком.
Зараз, зараз, нехай дограють. Дай, бо вони зараз змучені, хочуть віддихнути трошки.
Нема коли?
Дикий щось взагалі видихнувся. Він каже, якби з тобою не хотів грати, йому нема сенсу, Саня, розумієш? Ти, ти інакше на це дивишся. Там нема сенсу. Він, він правильно зробив. Він правильно зробив, я тобі скажу.
А як же правильно, ти що боротися там?
Ні, ні, він дуже правильно зробив, Санька. Тому там шансів у нього не було з тобою, а він зекономився, він зараз тепер поборе, може тут очко возьме.
Поки що бере.
Ну, так ви ж, так він прав. Без мата.
Видів?
Ні, але без мата.
Я зараз теж буду.
Одесова займається ерундою трошки, але нічого. Кої може.
Знаєш, що фігово? Що я на два тижні з тим шипом їду. Ми ніяк не годин двоє клеїть.
Бери мій. А?
Давай свій вдома.
Я тобі свій поклею, ти все, а що робити?
Знаєш, я на два тижні хочу в неділю у суботу піти турнір ти заграти.
Бери мій.
Ти не буду. Що в середу хочу йти грати.
Бери мій, я тобі ще раз скажу.
Так беру. До ведмедів йде. Яблуки у Франківську унижають.
Ще раз.
Яблуки у Франківську унижають.
Програєшся?
Так. По одному приїхало, коротше, у команді, там в аптеці хер пойме хто. Їх майже набрало видно.
Диви, диви, як гарно, як гарно там на третьому.
Тихо. Ще комусь там промазати, коротше. Стидно.
Ай.
Ти розумієш, що у нас може грати дитина метр вісімдесят, п'ятнадцять років, ти розумієш?
Зв'язка один п'ять бігає у п'ятдесят п'ять років. Це слабо тридцять років. Я рахую самий швидкісний гравець команди.
Ну, якщо Кузик робить.
Ти що? Ти програє?
Молодець. Ні, ну Андрій сильніший.
Я видів набагато першого Симоніка того малого. <laughs> Наскільки він сильніший. Чоловік без поняття. Не рейтингу нічого.
Нічого, але сильніший від нього. Від, від Кузика сильніший.
Подачка з руки.
Да, та він без руки таке дуже.
Навіть мене один раз зловив. Ну, соплю, звісно, але нічого. Петро молодець. Всі зараз буде виграє його.
Молодець, я тобі кажу, я тобі кажу.
Він для себе зробив нормально.
М?
Для себе зробив нормально. Ти мені нормально, я не дурень, не, не грав.
М?
І мені нормально, йому добре.
Так, він правильно зробив, йому не треба було з тобою. Що зараз буде? Перенапряг, а смислу немає і.
Що ти тяма? Тягни собі матрас сюди, тут лягай. Ти серйозно кажу? Ми таке не зробили.